Привіт, друзі! Мене звати Олег і ви на каналі СЕЛО TV. Зараз ми знаходимося в Луцьку на фестивалі Бандерштат. І сьогодні ми будемо задавати загадки всім тим, хто ночує в ось цих наметах. Покажи, намети! Намети! Ось тут ми будемо шукати наших жертв, і ви побачите, як вони відповідають на наші загадки, котрі ми знайшли в інтернеті і котрі ви писали мені повідомлення. До речі, не забувайте писати мені свої загадки, я з них буду вибирати і буду опитувати далі. Поїхали! Привіт.
Привіт, я не хочу загадки.
Ну, загадки, будь ласка.
Ні, я не буду загадки. Ні, дякую.
Ну чому?
Ні, дякую.
Це є у всіх чоловіків, у когось довше, у когось коротше. Чоловік дає це жінці після весілля. Що це?
Сложно. Обіцянка, не знаю.
Це дуже важко.
Коротше, довше, є у чоловіків. Дає після весілля. Що дає?
Ну, якось на пошло тяне, да.
Не кольцо. Я не почув.
Кажу, перстень точно ні.
Перстень точно ні.
Палець. Любов.
Мені цікаво, як чоловік дає палець після весілля жінці.
Відрубує і дає.
Розум. Не знаю.
Ні.
Не знаю.
Серйозно?
Я не мастер загадки, знайдіть когось іншого. Мені треба йти, я дуже спішу. Ну, чесно.
Прізвище.
Правильно. Що тверде і рожеве, коли входить, м'яке і липке, коли виходить.
Мені щось все пошле дуже.
А це всім пошло, я теж коли читав пошло.
М'яке ще раз?
А що тверде і рожеве, коли входить, м'яке і липке, коли виходить.
Я не знаю.
Він підказує.
Язик? Слюна?
Він показує, куди входить.
Ага, в рот входить? Жувачка.
Чого ви такі пошлі? Тихо, тихо. Ще раз повторіть, будь ласка.
Що тверде і рожеве, коли входить, м'яке і липке, коли виходить.
Це складне запитання.
Складне?
Думати. Можна помощь залу?
Можна.
Дівчат незручне положення.
Та чого незручно?
Ну,
Ну як ви думаєте, що це? Шарик?
не знаю.
Куди шарик входить?
Не знаю. В палатку.
Шарик входить в палатку і липким виходить, так?
Да, бо ж там жарко.
М'яким.
Резинка жувальна.
Беру двома руками, суну між ногами, 5 хвилин потію, а потім балдію.
Мотоцикл.
Не підказуй. Ну, по суті, да, правильно.
Мотоцикл, ровер або щось.
Тренажер.
Тренажер.
Да.
Який саме тренажер? Для чого?
Велотренажер.
Цей козьол, через якого пригають.
Ні.
Велосипед.
Велосипед.
Коли потрібно, викидають, коли не потрібно, піднімають.
Совість.
Ні. Ні.
Ще раз.
Але лавровий листок це так трохи чітко, це підходить. Як завжди, другий раз за сьогодні хтось дзвонить. Дайте, відповідайте, тримайте. Ви чули питання, я щас по телефоні поговорю.
Коли потрібно, викидають, коли не потрібно, піднімають.
Алло. Все нормально. Я зараз зайнятий, я відео знімаю.
Гроші? <laughs> Ні, ладно.
Що? Не гроші. За гроші вже треті кажете.
Вибрали невідповідних людей.
За гроші.
Гроші.
Чому всі кажуть гроші? Серйозно, всі кажуть, це не гроші. От вам потрібні гроші?
Звичайно.
Ну то викидайте їх. <laughs> Ну так ось, значить, не гроші.
Ні. У мене їх просто нема, були би викинули.
Ну, давайте подумайте, що це може бути.
Що не потрібно, викидаємо.
Якщо потрібно, викидають. Якщо не потрібно, піднімають.
Копійка.
Ні.
Ну ти тупа, ти ж сказала, що не гроші. Дивіться, яка класна штука.
Класна штука. Розказуйте.
Давайте я вам задам загадку.
Ой, зараз.
Нарешті.
Якір.
Окей, правильно.
Не потрібно підіймати, а хрен його знає, не знаю.
Це якір.
Якір. Ой, ніколи би стільки не відгадала.
Наступне. Зараз. Між ногами гойдається, а нахи починаються.
Не знаю. Ходи мені поможеш. Ходи.
Передостання загадка. Між ногами гойдається, а нахи починаються.
Не думай пошло, бо то відповіді не.
Та я поняла.
Відповідь не пошла, але всі сміються.
Хвиля, хвиля, може. Я не знаю.
Ні. Ну хвиля між ногами. Ну.
Чохали море, не знаю.
Чотири букви. Підказка, чотири букви.
Я не знаю. Ти знаєш?
Не знаю.
Не знаю.
<clears throat>
Чо халабуда?
Ні.
Ногами халахуб хитається.
Хвіртка. Хвіст. Ну, чекайся. Я не хотіла. Хвіст. Хвіст.
Правильно. Де у жінок ростуть самі кучеряве волосся?
На голові.
Ні.
Ну, особисто у мене саме кучеряве на голові, я не знаю.
Ні.
В носі.
Жінок. Не в одної жінки. В жінок. Де найбільш кучеряве волосся?
На вії? Вуса?
Відповідь важка така, навіть ніколи не здогадаєтеся, де. Знаєте де?
Ну.
Мозок.
Нам чесно сказати. Між руками. Між руками це де? На груді чи що? На груді.
Та, показуй.
На груді.
На груді.
В тебе на груді саме кучеряве волосся. Брию, я тобі потім покажу.
Пам'ятаєте її, в неї саме кучеряве волосся на груді.
Яна.
Саме кучеряве волосся.
На руках. На ногах. На руках.
Ні. Ні.
В дітей на голові. Я не знаю. Що? В носі. В носі.
Можеш показати?
Ні.
Ще варіант.
Ну, руками.
Під руками.
На голові.
Хтось може показати, да?
Ні. Ми ж на Бандерштат приїхали, куди нам?
Ні.
На голові, да.
Ні.
Ні. <laughs> А не всіх же ж кучеряве росте.
Ну, а де найбільше росте?
Ладно, здаюсь.
Підписуйтесь на СЕЛО TV! На СЕЛО TV.
Підписуйтесь на СЕЛО TV.
Підписуйтесь на СЕЛО TV. Підписуйтесь.
Да.
Я вас знайду.
Я музикою живу, і нею я харчуюсь, під музику лечу, коли музикою керуюсь. Вона моє життя, і мій чумацький шлях, мій перший промінь сонця, воно лунає з мого вікна.